Двигун внутрішнього бензинового згорання, дизельний двигун внутрішнього згорання, гібридний електромобіль, двигун на природньому стиснутому газі. Стоп! Якщо така велика кількість видів двигунів, чому тоді ми використовуємо найпопулярніші – це бензинові, дизельні, бензиново-газові, подекуди гібридні та в меншій мірі електричні? Двигуни внутрішнього згорання мають безліч переваг, наприклад, чудова динаміка. Якщо використовуємо дизельний двигун, то тяга як слона, розхід як у коня. Нові стандарти екології, Євро 2, 3, 6 і так далі. Двигун майже не чути під час роботи. Завдяки новітнім технологіям чудові показники ефективності використання палива, що можливо побачити в кількостях спалених літрів на 100 км. Нереально великі можливості для вдосконалення або тюнінгу авто. Технологія, яка стрімко розвивається більше 100 років. І так далі. А якщо я скажу, що це все неправда? Та обґрунтую свою думку, яка формувалась на багатьох дослідженнях, шокуючи рішення автогігантів типу Audi, вже не кажучи про нові закони зі сторони відомих країн. Двигун внутрішнього згорання, який приводить в рух більшість автомобілів, має ефективність приблизно на 30%. Для автомобіля після віднімання паразитних витрат, таких як генератор змінного струму, водяний насос, фари, втрати трансмісії, холостий хід і так далі, енергія, що передається на колеса для руху транспортного засобу, становить лише 18-25% хімічної енергії, що міститься в паливі. Так, показник хімічної енергії збільшується в кожній новій розробці двигуна автовиробником, проте він дуже мізерний і вибагливий на загальному фоні. Я не буду використовувати всю інформацію, яку отримав з відкритих джерел. Чому так, а не інакше? Тому що об'єм інформації у вигляді досліджень вимірюється в сотнях сторінок, доноситиму лише узагальнюючі факти. Так ось, щоб заправити авто, вам потрібен бензин з октановим числом не менше 95. А ще бензин повинен відповідати певному стандарту, який встановлюється в домовленості між автовиробниками, нафтоперероблюючими компаніями та Світовою організацією з охорони навколишнього середовища. Оскільки важко створити екологічне паливо, на авто почали встановлювати каталізатори та сажові фільтра, які зменшують кількість вуглецю, вуглеводнів, оксидів азоту, проте сама система не дешева з точки зору виробництва та обслуговування. Тому в більшості випадків власники авто по закінченню терміну експлуатації видаляють ці системи, що призводить до збільшення викидів токсичних речовин. Я не засуджую власників, це явний приклад недосконалості самої системи, це явний прояв того, що автовиробники не спроможні на 100% задовольнити вимоги організації з охорони навколишнього середовища. Все дуже просто. Якщо б сажовий фільтр коштував 1000 гривень, а не 1500 доларів, проблеми з його заміною не було. У двигуна досить великий діапазон обертів, проте неможливо їздити лише на малих обертах, так налаштована вся система, оскільки на малих обертах в двигуні починається процес відкладення шлаків, особливо це помітно в дизельних двигунах.
Тому і ходить думка серед автовласників, що потрібно давати двигуну можливість працювати в широкому діапазоні обертів. Це призводить до самостійного відновлення певних частин двигуна. Таким чином він самоочищається. Сам двигун має досить складний механізм, для функціонування якого потрібно ще безліч додаткових агрегатів по типу стартера, генератора, системи подачі палива, вприску цього палива, детонації, повторного використання суміші вихлопних газів і на кінець очищення відпрацьованого палива. Саме паливо має досить великі проблеми з його виробництва, оскільки ми з дна моря отримуємо не 98-й Mustang Nanotechnology Plus, а чорну в'язку речовину, яку, щоб дістати з порід земної кори, потрібно безліч зусиль. До вашого відома, топ-4 найбагатші компанії світу. Перше місце Apple, друге Meta – це Facebook та Instagram, а третє – це Saudi Aramco, це арабська компанія по видобутку та переробці нафти. Тобто ви розумієте, яка сума коштів знаходиться в нафтовидобувній сфері. І це тільки одна компанія, таких компаній безліч. І лише на четвертому місці Alphabet – це Google, YouTube і так далі. В цій сфері зосереджена велика кількість коштів, які певний період часу стимулювали ринок двигунів внутрішнього згорання. Повний обсяг нафти, який присутній на нашій планеті, важко прорахувати. Ще 30 років тому казали, що її вистачить на 30 років. Проте сьогодні, як ми бачимо, проблем з її кількістю не виникає. Мало того, за цей час були знайдені нові підземні резервуари, з яких видобуток ще не почався. А ось цікавий факт. Ходить думка, що нафта утворила завдяки смерті динозаврів. Є навіть нафтова компанія Sinclair, яка використовує апатозавра як свій значок. Ця історія про джерело динозаврів є міфом. Нафтова речовина має виключно біогенне походження. Нафта виникла внаслідок деструктивного перетворення метаморфізму залишків рослин і тварин, які були захоронені в товщах осадових порід – піски, глини, вапняки і так далі. Перетворення решток рослин і тварин відбувалось не у всіх осадових породах, а лише в окремих, які були найбільш збагачені біогенною органікою і мають назву нафтоматеринських або нафтотвірних шарів. Я сподіваюся, ми не дізнаємось, коли на планеті закінчиться даний ресурс. Маю на увазі, що швидше перейдемо на альтернативний вид енергії. Так ось, занепокоєні автовиробники тим, що не можуть задовольнити потреби екології, вирішили перейти на новий вид автомобіль – це гібриди. В свою чергу це рішення доволі правильне. Прибирає досить великі проблеми з викидом шкідливих речовин. Коли автомобіль стоїть на місці, продовжує працювати кондиціонер від батареї. Під час повільних стартів двигун відпочиває. Рух відбувається завдяки електродвигуну. Під час натискання на педаль тормозу відбувається так званий процес рекуперації енергії, який заряджає батарею. Проте є недоліки. А саме в доцільності, що тепер в авто, окрім двигуна внутрішнього згорання, потрібно впихнути і електродвигун та додатковий обвіс, коли в звичайний електрокар не потрібно вмонтовувати двигун внутрішнього згорання. Коли я писав сценарій до цього відео, відкрив для себе новину, в яку важко повірити, але це факт. Як факт, що підписка та лайк допоможе в кількості та якості наступного контенту на цьому каналі.
Електромобілі не те, щоб існували, але ще й були популярні 100 років тому. Перші зразки створені в 1800-х роках. Це важко повірити, проте це дійсно так. Дивлячись на них, не можна сказати, що вони дуже схожі на те, що сьогодні їздить у нас за вікном. Проте мали колеса та батарею, яку неможливо зарядити. Проїхав 4 кілометри, будь добрий, міняй батарейку. Так починалася історія створення електромобілів. Згодом, а саме приблизно через 70 років після автомобілів на батарейках, а це початок 20-го століття, парова енергія вважалась найефективнішою і найрозповсюджений вид транспорту був кінь. В той час авто з внутрішнім згоранням були максимально незручними в експлуатації. Для його запуску потрібна велика кількість сили та терпіння, вихлопні гази та звук роботи двигуна роблять ще більше проблеми в комфорті володіння таким авто. Дивлячись на це, стає все більше винахідників, які вірять в електромобілі. Вони починають набирати популярність перш за все серед жіночого населення, які фінансово можуть собі їх дозволити. Підприємці розглядають як цікаву ініціативу, тому що розвивають таксопарк у великих містах штатів, споруджують зарядні станції. На даний момент електромобіль мав безперечну перевагу: тихий, простий в користуванні, дешевий в експлуатації. Дивлячись на популяризацію, компанія Porsche починає розробку першого тогочасного електромобіля. Едісон і Генрі Форд об'єднують зусилля та розробляють власний електрокар. Але кінець історії поклав сам Генрі Форд. Паралельно з розробкою електрокара випустив тогочасного бестселера – це Ford Model T. Саме ця модель знищила перспективу розвитку електромобілів в той час. Вона мала безліч переваг в порівнянні з конкурентами. Кермо розташоване в лівій частині, що значно полегшує посадку водія. Двигун, який можна було самостійно обслуговувати, тому що головка циліндрів була змінною, відкидна криша, можливість подорожувати на дальній відстані. А саме головне, вище перераховані позитивні сторони створили дуже великий попит на даний автомобіль,
Back in Detroit, Henry Ford wondered how he could bring the price of the Model T down to where everybody could buy it.
що в свою чергу спровокувало на масове виробництво, а це вплинуло на ціну. Ціна була настільки низькою, що його міг дозволити собі громадянин з середнім достатком. За 19 років було продано близько 19 мільйонів Ford Model T. Так історія і закінчилась. Почались змагання між виробниками двигунів внутрішнього згорання, які брали за зразок Model T, випускали власну модель, яка по деяким характеристикам була краща, ніж у конкурента. Нафтовидобувні компанії росли як гриби, проблем з паливом не було взагалі, а паровий двигун залишився в історії, що не можна сказати про електрокари. 1970-ті, 2000-ні роки. Швидко переносимось до 70-х років, коли ціни на нафту та дефіцит бензину досягли нового максимуму. Це був пік з арабським нафтовим ембарго 1973 року, що призвело до зацікавленості у зниженні залежності від нафти. Проте відсутність суспільного інтересу не знеохотила вчених та інженерів спробувати. Протягом наступних 20 років компанії-виробники автомобілів модифікували популярні моделі для створення електричних варіацій, сподіваючись, що вони зможуть покращити акумулятори та досягти запасу ходу та швидкості ближче до бензинових автомобілів. Одним із найважливіших поворотних моментів став випуск Toyota Prius. Випущений в Японії в 97-му році, Prius став першим у світі гібридним електромобілем масового виробництва.
У 2000 році Prius був випущений у всьому світі і став миттєво популярним. Однак справжній поворотний момент настав у 2003 році, коли два підприємці на ім'я Мартін Еберхард і Марк Тарпенінг побачили можливість створити компанію Tesla, куди взяли Ілона Маска як директора, який невдовзі став генеральним. Початок 21 століття дещо схоже на початок 20 століття, проте сьогодні середина 23-го року, і електромобілі мають всі можливості для швидкого розвитку. Ця технологія повністю закріплена сучасними інженерними рішеннями. Що ми маємо сьогодні? Та що відбувалося з електрокарами останні 20 років? Tesla. Ілон Маск. Він і тут, і там. Про нього всі говорять. Його компанія зростає як на дрожжах. Всі хочуть інвестувати в компанію. Хто не інвестує, той хоче купити акції, а хтось хоче собі Tesla Model якусь там. А чому ніхто так голосно не говорить про Nissan, у яких Leaf користується великим попитом, Audi, яка випускає круту e-tron, або про Lucid, luxury сегмент електрокарів? Tesla – це історія не тільки про електромобілі, це про цілу екосистему, де компанія, виходячи на ринок, поставила собі за мету створити досконалий на певний період часу продукт, щоб створити собі ім'я, по типу як Mercedes свій час показав, що таке надійність, або Apple, як зразок нереально крутої екосистеми, яка працює просто та зрозуміло без танцю з бубнами. Ілон Маск розвиває цілий напрямок: електромобілі, сонячні панелі, акумулятори, електропотяги, грузові електромобілі і так далі. Так ось, що відбувалося останні 20 років. Автогіганти відкривали відділи по створенню електромобілів, випускають їх в маси, збирають відгуки, вдосконалюють. А основне, куди всі рухаються, це збільшення пробігу на одному заряді та зменшення часу для відновлення заряду батареї. А поки користування електромобілем не до кінця комфортно в плані відстані на одному заряді, додають безліч сучасних функцій по типу управління авто з телефону, різного типу круїз-контролі, автопілоти, дизайнерські рішення, які стали доступні завдяки збільшенню простору авто. Китайці. Ох, ці китайці. Як піти на ринок китайських електромобілів, то їх там така купа, що не вистачить цілого сезону подібних роликів, щоб розповісти про них. Таке відчуття, що вони там щомісяця презентують якусь нову модель. Що ж ми маємо сьогодні? Середня вартість зарядки електромобілів в Україні складає близько 10 гривень за кіловат. Це йде мова про швидкі зарядні станції в публічних місцях. Я розумію, що у вас є нічний тариф, де вартість кіловату складає менше гривні, а після підвищення тарифів зросла вдвічі. Проте ви заряджаєте від звичайної розетки авто 2-3 дні до 100%. Якщо десь я не правий, або ж ви хочете поділитися своїм досвідом, прошу в коментарях написати вашу думку. Я, наприклад, живу в багатоповерхівці, і єдина можливість заряджатись на станції, де вартість коливається від 8 до 12 гривень за кіловат. Щоб зарядити Volkswagen ID4 ємністю 84 кВт, необхідно 10 гривень помножити на 84, це виходить 840 гривень. За ті кошти можна проїхати по неофіційним даним 400 км, а офіційним 550. Це приблизно 2 гривні кілометр. Якщо ж прорахунки зробити з урахуванням власної розетки, то 2 гривні можна поділити на 5. Ми отримаємо приблизно 40 копійок за 1 кілометр. Перш за все, це технологія.
Тому наша країна та більшість розвинутих країн заохочують населення до альтернативного виду двигунів. Наприклад, в країнах Європи з 35-го року буде заборонений продаж нових авто з двигунами внутрішнього згорання. Audi в 25-му році випустить останню модель з двигуном внутрішнього згорання. У 26-му році всі моделі будуть лише електромобілями. Схожі рішення прийняли BMW, Mercedes, Jaguar, Volvo. Тільки у кожній з тих компаній роки повного завершення випусків ДВЗ відрізняються, але на загал через 7 років ми будемо обирати авто не по об'єму двигуна, а по кіловатам. Ідея цього відео розповісти, що відбувається в автомобільному світі сьогодні, та, скориставшись можливістю, частково внести свою думку, оскільки завдяки моїй думці формувався сценарій. Я спеціально пропустив тему з токсичністю вироблення та утилізації електрокарів, тому що, на мою думку, це перехідний момент, який історично неможливо пропустити, лише прийняти як факт. У глобальному плані ми рухаємось в напрямку вирішення проблеми глобального потепління. Лайк до цього відео – це показник того, що вам сподобалось і цікаво те, що я роблю. А підписка, щоб не пропустити наступні відео. А в сумі лайк з підпискою – мотивація для мене робити частіше та кращий контент.